Вітаю вас у гостьовій студії каналу ТВі. Попри численні оптимістичні заяви, Украина все ще на початку свого шляху до Є С. На Ризькому саміті Східного партнерства вкотре прозвучали заспокійливі тези. Але стомлена від розширення Європа, вочевидь, дуже хоче перепочити. Є С і подальші перспективи України – тема розмови з нашим гостем Олександром Сушком, науковим директором Інституту євроатлантичного співробітництва.
Олександр Сушко, науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва з дві тисячі шостого року. Працював директором Центру миру, конверсій та зовнішньої політики України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Інституті світової економіки та міжнародних відносин Національної академії наук отримав науковий ступінь кандидата політичних наук з міжнародних відносин. Стажувався у Монтерейському центрі США. Професійні інтереси, аналіз процесів європейської інтеграції, відносини Україна-Є С, Україна-НАТО, зовнішня, внутрішня та безпекова політика України.
Добрий день, пане Олександре.
Вітання.
Ми знаємо, що вступ до Є С відбувається в кілька етапів. І ми на початку шляху. На вашу думку, наскільки швидко ми рухаємося, наскільки ми отримали бажані результати, якісь проміжні, і коли варто очікувати вступу до Є С?
Ну, дивіться, ми говоримо про вступ до Є С як про стратегічну мету. Досягнення стратегічної мети залежить від швидкості руху і від е, е, чіткості бачення кінцевої мети. Е, швидкість руху у нас традиційно є такою, що навіть Світову організацію торгівлі ми стопали тринадцять років. Ми бачимо, як важко нам далася угода про асоціацію, яка прописує зону вільної торгівлі між Україною та Є С, а це перша стадія економічної інтеграції. Згідно угоди про асоціацію, якщо підсумувати всі перехідні періоди, то виходить, що через десять років ми повністю запровадимо угоду про асоціацію, а разом з нею глибоку всеосяжну зону вільної торгівлі. Чи багато це, чи мало, якщо кінцевою метою мати, мати власне, вступ до Є С?
десять років.
З одного боку, багато, тому що, як кажуть фахівці, в рамках цієї угоди про асоціацію, яку ми зараз починаємо виконувати, Украина має адаптувати десь дві третини всього європейського права. Тобто це дуже суттєво.
З іншого боку, це не так то і багато, тому що, власне, зона вільної торгівлі – це лише перша стадія економічної інтеграції. І хоча Україна і бере на себе дуже суттєві зобов'язання, які виходять за межі класичної зони вільної торгівлі, і бере зобов'язання, зокрема, щодо адаптації великого обсягу права Є С, тим не менше, це лише перша стадія. Тому, якщо ми припустимо, що за десять років ми впораємося з цією стадією, то там уже буде видно, які, наскільки, де буде Європейський Союз, де буде Україна на той момент, якими будуть можливості прискорення даного процесу. Тому я би зосередився зараз на тих задачах, які є. Їх дуже багато, вони масштабні. Якщо Україна з ними впорається, то це буде величезний здобуток, незалежно від того, де формально там вступ, не вступ в Є С. Тобто це,
Фінляндія пройшла шлях протягом п'яти років від підписання угоди до вступу. Чому ж ми наскільки, настільки скептично дивимося на це?
я би рахував, ні, я би шлях Фінляндії рахував з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли вони звільнилися рішучим кроком, власне, від російського панування і дуже швидко перетворилися на модерну, сучасну європейську державу, яка на момент подачі заявки на вступ за більшістю параметрів випереджала Європейський Союз. Тобто вона була і в соціальних своїх стандартах, і в рівні розвитку економіки на крок попереду Європейського Союзу. Тому, власне, з вступом Фінляндії Європейський Союз став багатше, і йому не треба було Фінляндію підтягувати до свого рівня. Тому цей е, приклад, він, на жаль, нам не підходить.
А ми, власне, тішимо, що нас називають європейською державою.
Тому
Для нас це вже успіх.
я думаю, що це е, не принципово. Я думаю, що навряд чи хтось в Європі буде оспорювати право України називати себе європейською державою. Але важливо збудувати європейські норми, правила, інститути, адаптувати законодавство. І тоді не стане питання, чи буде Україна членом Є С, а стане лише питання коли. Є, є приклади, якщо для країни вступ в Є С є частиною її програми розвитку, причому треба навздоганяти, то очевидно, що цей шлях забирає значно більше, ніж у випадку таких країн, як Австрія, чи ви назвали Фінляндія, чи Швеція, які починали цей процес з дуже високого рівня. Але я не думаю, що це велика проблема. Якби це було найбільшою проблемою, то вважайте, що у нас не було би проблем.
А чого нам бракує на цьому шляху? Можливо, у нас проблема з координацією?
Чи,
Насамперед у нас проблема в тому, що Європейський, ні, Європейський Союз в своєму розвитку пішов дуже далеко.
кажуть, корабель без керма?
Він сформував такі правила і інституції, які, безумовно, забезпечують його громадянам належний високий рівень і добробуту, і соціального захисту, і правового захисту. І він не стоїть на місці, він весь час розвивається. А ми довгий час історично, хоч і здобули незалежність, але тупцювали на місці. Тобто навіть якщо порівнювати з дев'яносто першим роком, то історична дистанція, правова, культу-, така соціокультурна дистанція в багатьох моментах, вона збільшилась з Європейським Союзом. Ми ж пам'ятаємо, що тоді ми були приблизно в одному рівні розвитку із нашими сусідами, такими як Польща, Угорщина. Ми випереджали Румунію. Але ці двадцять п'ять років, вони навряд чи тут є багато чим пишатися. Тому що ми не тільки відстали, але й ми поглибили відставання від тих країн, які пішли чітко європейським шляхом, вступили до Європейського Союзу. Тому, власне, ми, нам ще, напевно, належить засвоїти не тільки той шлях, який пройшла Європа на своїх перших етапах до дев'яносто першого року, але і подолати те відставання, яке ми вже заробили собі самі. І тут, звісно, що якщо говорити про речі з точки зору управління, з точки зору, скажімо, конкретних бюрократичних механізмів, то можна говорити і про правильну координацію, про правильне планування, про контроль за виконанням, про відповідальність, про послідовність дій, про публічність цих дій, про зрозумілість їх для суспільства. Це все важливо. І, власне, це робиться. Хоча робиться, можливо, не так швидко, і тому що це зумовлено з тим, що необхідно долати величезну бюрократичну інерцію тієї самої бюрократії, яка звикла працювати в інший спосіб. Нам дуже важко е, змінити бюрократичну культуру е, швидко. І навіть, от, власне, досвід останніх місяців, він якраз і свідчить про те, наскільки непросто, е, власне, змінити, навіть, навіть роблячи правильні призначення, навіть запрошуючи у владу людей з іншим цивілізаційним досвідом, з іншим культурним горизонтом, з іншими е, звичками і навичками, Все одно критична маса цих людей в нашій управлінській еліті ще не сформувалася. Вони просто працюють як певні вкраплення у старій системі. І стара система бореться за своє виживання. І вона так просто не віддасть своїх позицій, тому що це для мільйонів людей єдино звичний, єдино зрозумілий спосіб існування і роботи. Тому я е, не думаю, що це питання воно може бути вирішено дуже швидко. Це питання до зміни культури, до зміни традиції врядування. Тому, але, але це правильний шлях. Знаєте, якщо не зосереджуватися на тому, що ох, це займе там покоління, ну і що, займе це покоління. Але ж це правильний шлях, і на цьому шляху країна кожного року буде здобувати нові і нові висоти. І це буде відчутно для громадян, якщо вона дійсно піде цим шляхом. Якщо не буде хитань, як це було в попередні роки, коли ми сьогодні зранку йшли туди, а після обіду туди. От, якщо буде цей шлях обраний і він буде безальтернативний, тоді я думаю, що питання, коли ми прийдемо в кінцеву точку, буде вже другорядним.
Ми знову говоримо «якщо». Я чому сказав стосовно координації, запитував, тому що у нас є євроофіс у уряді, у нас в рамках ем зе ес, мені здається, є структура, яка займається євроінтеграцією. А ми знову говоримо про те, що а може варто посаду віце-прем'єра запровадити, яка, який буде займатися знову ж таки цими питаннями. Скільки ще нам треба посад?
Ні, ну насправді сама посада не є самоціллю. Важливим є наявність певної лінії, якої дотримується уряд в цілому. Кожен міністр розуміє частину своєї роботи і виконує її. Є контролюючі інстанції, насамперед є прем'єр-міністр, який чітко розставляє пріоритети. Є механізм публічного контролю над цим процесом, звітності. Тоді, власне, не так важливо, чи є у нас віце-прем'єр з євроінтеграції. У нас вже були віце-прем'єри з євроінтеграції в дві тисячі п'ятому, дві тисячі сьомому, дві тисячі дев'ятому, дві тисячі десятому роках. Але чи досягли ми результату? Я думаю, що відповідь тут невтішна. Тому я би не зосереджувався на питанні, як називатиметься той чиновник, як на тому, чи є в уряду чіткий план європейської інтеграції, чи він підкріплений певними ресурсами, без яких він не може бути здійснений. А це ресурси і матеріальні, і кадрові, і е, експертні. Е, і чи, власне, відбувається регулярне регулярний контроль за тим, як цей процес іде. Тобто, в принципі, певні кроки в цьому напрямку робляться. На Національній раді реформ, це консультативний орган, але на ньому заслуховуються щомісячно представники уряду, які відповідають на запитання європейської інтеграції. Офіс з європейської інтеграції за останні три місяці вже видав два офіційних звіти, що зроблено в виконанні угоди про асоціацію. Кожен може з цим ознайомитися і поставити питання. І незалежні експерти вже ставлять ці питання, тому що на їхню, з їхньої точки зору не всі е, позиції в цих звітах належно висвітлюються. Тому, власне, це питання експертне. Але якщо говорити про широкий, більш широкий громадський інтерес, то тут важливо, щоб кожним на, на своєму рівні, якщо йдеться про громадську активність, наприклад, на місцях, то тут дуже великий простір для роботи, тому що насправді в угоді про асоціацію і в самому процесі європейської інтеграції дуже багато речей, які стосуються регіонів, міст, які мають, які мають мати зиск для людей на місцях. Але дуже часто, і я це знаю не від когось, я регулярно спілкуюся саме з людьми в регіонах, як вони розуміють ті нові механізми, які дає угода про асоціацію, наприклад, для бізнесу. Я вам скажу, що ще дуже далеко до того, щоб всі це розуміли. Як виходити на ринки Європейського Союзу, як закріплюватися на цих ринках, як користатися правовими можливостями. Для цього потрібні нові знання, нові навики. І держава має подбати, і громадський сектор, але і держава має подбати про те, щоб громадяни знали і володіли цим інструментарієм.
Ми говоримо про нашу налаштованість, наше розуміння того, куди ми рухаємося і як. А якщо говорити про Європу, власне, чи хоче вона нас?
Давайте так, Європа хоче жити в добробуті, Європа хоче розуміти певну перспективу, але Європа не зобов'язана відчувати бажання кожного, хто живе поряд з Європейським Союзом. Так вже склалося. Не треба мати ілюзій, що хтось за нас візьме нас і приведе нас туди. Очевидно, що Європа зараз в тому стані, коли питання подальшого розширення Євросоюзу не є дуже популярним. І на цьому не можна виграти, наприклад, вибори. От спробуйте виграти десь вибори під гаслом подальшого розширення Європейського Союзу. Це не вийде. От. Тому політики достатньо обережні в тому, що і це не питання ставлення до України, це питання певної недовіри до е, Європейського Союзу, яким він на сьогодні є. Тобто, можливо, він втратив певну динаміку, і отже громадяни втратили до певної міри ентузіазм підтримки Європейського Союзу, його інституцій, а отже і його розширення. І тут є різні фактори, які цьому сприяли. І уповільнення економічного зростання, і е, зростання міграції, і інші фактори. Економічна криза закінчилася в Європі, але психологічні наслідки тої кризи, вони ще є, і вони ще будуть справляти свій вплив на Європейський Союз. Тому, власне, ми не можемо нарікати на те, в які ми часи живемо. Це від нас не залежить. Тому я думаю, що е, єдиної відповіді на це питання, чи хоче нас Європа, немає, тому що Європа – це не один суб'єкт, а чотириста п'ятдесят мільйонів громадян. І на сьогоднішній день більшість із цих громадян, як мінімум, не заперечують проти майбутнього вступу України, України в Є С. Але ми не повинні мати ілюзій, що ці мільйони громадян будуть втягувати нас туди і на, на випередки змагатися, хто краще нам допоможе вступити в Європейський Союз. Цього, напевно, не буде. Але все ж таки і опозиція, скажімо, вступу України, це не опозиція Україні, і це не антиукраїнська позиція, це просто недовіра до того, що Європейський Союз як інструмент може впоратися з подальшим розширенням. І це теж є певна проблема не тільки наша, але й самого Є С.
Хто найбільш прихильно ставиться до України, на вашу думку?
Ну, в, в дуже багатьох країнах е, чисельність людей, які виступають за подальше розширення і за вступ України, коли вона виконає відповідні критерії, досягне, е, перевищує п'ятдесят відсотків. Наприклад, е, ми знаємо, що це такі країни, як Польща, як країни Балтії, але і не тільки. Наприклад, е, в тій же самій Франції е, приблизно половина громадян виступає, ну, нічого немає проти вступу України, активно проти, ну, скажімо, максимум третина, тобто меншість. Тобто, якщо порівняти, наприклад, з ставленням до перспективи вступу Туреччини, то ми побачимо, що проти вступу Туреччини набагато більше. Але Туреччина – це офіційний кандидат на вступ. Тому очевидно, що тут є певна проблема. І дійсно є от в деяких країнах їх меншість, але вони є. Там, де все-таки більшість громадської думки проти подальшого розширення і проти вступу України, наприклад, Австрія, хоча Це близька нам країна, да? Але там найменший показник тих, хто хотів би, щоб Украина стала членом ЄС, біля, лише біля двадцяти відсотків. Це найнижчий по всьому ЄС показник.
А згадаємо, згадаємо свого часу за заяву Проді, який казав, що Украина має такі ж шанси стати членом Європейського Союзу, як Нова Зеландія.
Ні, ну, про...
Наскільки, наскільки це були прихильні заяви?
Ні, ну дивіться, ну це дуже все давно. Давайте не будемо... Можна витягнути ще... Я, я всі ці заяви пам'ятаю, да, це, ці заяви віддзеркалюють певний час і певну точку зору, яка нам демонструє зріст часу.
Це все політика.
Ніхто не казав, що це має бути легко. Дійсно, якщо е, е, країни, скажімо, е, більше в країнах зростає певна недовіра до своїх власних урядів, то перше, чим починає е, аргументувати опозиція, це несприйняттям поточного стану речей. Да? Ну, наприклад, зокрема, зростає критика інституцій Європейського Союзу. От, хоча вони дуже часто якраз тут і ні до чого. І уряди окремих країн навіть намагаються підмінити відповідальність свою відповідальністю Євросоюзу. Але це вже тактика політичної боротьби. Тому е, я думаю, що е, я давно, власне, це питання вивчаю і розумію, що нема смислу е, взагалі нарікати на тих, хто проти. Вони є, вони будуть. Але наша задача – це збільшувати кількість тих, хто за. А це можна тільки в єдиний спосіб. Це треба, щоб ті, хто за, завжди мали нові, свіжі і якісні аргументи з нашого боку, чому Украина там має бути. І для цього, звісно, скажімо, недостатньо е, стверджувати там, як раніше говорили, Украина географічно знаходиться в Європі. Це, це нуль, нульовий аргумент, насправді, це треба розуміти. Е, він, можливо, з точки зору правової, він е, дає право подавати заявку на членство, але з точки зору кінцевого результату він нічого не дає. Звісно, що є важливий аргумент щодо е, Революції Гідності і тим, що, власне, Украина була єдиною державою за останні десятиліття, хто зі зброєю відстоює своє право бути європейською державою, бути в Європі. Це сильний аргумент. І він при, привів до збільшення кількості наших симпатиків в Європі. Суттєво. Але все одно він недостатній, тому що, окрім цього, ще треба довести, що ми спроможні запровадити у себе ті ж самі правила, які діють в Європі. І довести, що вони такі реально запроваджені, а не тільки прописані на папері. Тому що, власне, це є перепусткою. Чи діють у нас ті правила, які там? Бо Європа – це ніщо інше, як зведення певних спільних правил.
От. І коли ми зможемо відзвітувати самим собі і також Європейському Союзу, що ми запровадили всі ці правила, тоді ніхто нас не зупинить.
Але ми самі маємо е, зрозуміти, що ми не одностайні в нашому такому потязі і нашому бажанні рухатись до Європи. От останні результати е, опитування е, Центру Разумкова свідчать, що п'ятдесят два відсотки
Ну, вони свідчать про унікальну...
за.
Ну, ну, дивіться, немає таких країн, де би е, там дев'яносто відсотків би виступали за європейську інтеграцію. Такого не буває, тому що є скепсис різний, з різних причин. У нас багато людей, які вважають, що Україні треба залишатися самою собою, щоб ніхто їй ніяких правил не носив. Ізоляціоністи, да? Є такі люди. Е, у нас раніше ледве не половина людей виступала за інтеграцію з Росією, а зараз лише чотирнадцять відсотків. Ну, це серйозна зміна. От про це треба говорити. Тому що те, що п'ятдесят два відсотки це напівпорожній чи напівповний стакан. Да? І я вам можу довести, що це дуже високий показник. Дуже високий. Він, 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 біль, він більше, враховуючи ті обставини, які відбуваються навколо нас, це достатньо високий показник.
Достатньо високий, але стабільний. Протягом останніх років ми маємо цю цифру.
Він, ну, принаймні, він не менше, ніж в країнах Європейського Союзу. Якщо в країнах Європейського Союзу спитати, ви за членство своєї країни в Європейському Союзі чи, чи ні? От британці провели опитування, там десь така ж сама цифра. Так це успішна Британія, а сорок чотири відсотки виступають проти, наприклад, чи сорок відсотків. Тобто, зрозуміло, що є, є різні обставини. Тому, в принципі, тут що важливо? Що країна вже не розколота, як це було раніше. У нас як раніше було на сході одне, на заході інше. І на це вказували результати опитувань. Сьогодні у нас немає жодного регіону України, де би домінували прибічники інтеграції з Росією. А раніше таких регіонів було декілька. Тому, власне, ми повинні на це... Тобто Україна зараз, хоч вона і не монолітна, але вона набагато консолідованіша, ніж вони була, ніж вона була два роки тому, п'ять років тому, десять років тому. І це фактично знімає питання щодо вибору стратегічного курсу. Тому що п'ятдесят два відсотки – це достатня більшість, за протилежний вектор виступають лише чотирнадцять відсотків. І, а інші люди, вони або коливаються, або в них бракує інформації, або вони більше схильні до того, щоб Україна була сама по собі. І так далі. Але це група дуже неоднорідна.
Пане Олександре, наш, наша програма добігає кінця, час вичерпується. Я вам дуже вдячний за участь у програмі. Нагадаю нашим глядачам, що ми спілкувалися з Олександром Сушком, науковим директором Інституту євроатлантичного співробітництва. Дякую, що ви з ТВі. Побачимось.